Привіт-привіт, друзі! Як ви бачите, сьогодні ми зайшли до курочок. Така в мене трохи неприємна новина. Хто дивився моє відео, бачив, що у нас на хазяйстві з'явився новий півник. І ось він цей півник, і з ним сталася якась біда, якесь нещастя. Півник наш упав на ноги. Він передвигається, але зараз я вам покажу, як. Максимчик, дай на. Ну, отак, бачите, друзі, як він передвигається. Ось піднятися він не може на ноги. От. Що з ним таке, ми не знаємо. Він у нас і проглистований препаратом Бравадазол. От. Чи в нього нехватка кальцію? Не знаємо, в чому причина. Но купила кальцій, морський кальцій, покажу вам трішки пізніше його. От, там іде дозіровочка для дорослих курей 20 грам на 10 голів. Там є мірна ложечка в 10 грам і от 20 грам на 10 голів. Почали додавати в корм їм. Зокрема, і йому даємо. Також даю йому відварену картоплю, відварене яйце, м'ясо відварене. От. Ну, не знаємо. Надіємося, що щось йому допоможе з цього всього. Можна було його і убрати, але нам жалко. Ми вирішили попробувати підняти його на ноги. Отак, бачите, як він передвигається. Отак. Отакі у нас справи. Да, петушок? Ну, якщо йому стане легше, засніму відео, чи допомогло йому наше лікування. Так що таке, друзі. Бажаємо нашому півнику швидкого одужання. Ну і будемо спостерігати, що з цього вийде. Друзі, ось отакий кальцій, я обіцяла вам покажу. Отакий кальцій морський, 1 кілограм. Мірна ложечка всередині на 10 грам. От така. І ось дозіровочка. Кури дорослі.
20 грам на 10 голів. Це 2 ложечки на 10 голів. Ну, так як у мене 30 голів, я сиплю 6 ложечок. Ось для молодих курочок 10 грам на 10 голів. Отакий во кальцій. Посипаємо картоплю варену чи буряк натертий. Або зволожую зерно і посипаю кальцієм. Раз в день даю. Отакий кальцій. Також ще додаю нашому півнику отаку зелену цибульку. От, обрізаю і даю. Ну, такий раціон у нього. Також картопля, яєчко, м'ясо, як я вже казала. Ну, побачимо, що з цього вийде.